Господи, помилуй.
Милостію і щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Твого Сина, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Возлюблені во Христі, в сьогоднішній суботній вечір, напередодні недільного дня, ми слухали з вами євангельський уривок, який присвячений Воскресінню Христовому. Це подія, яка відбулася втретє, як описує євангеліст сам Іоанн. Третій раз явився Господь учням, коли вони ловили рибу на морі Тіверіадськім. Ми кожен раз, слухаючи уважно цей уривок, хочемо щось винести для себе. Хоч вони читаються, ці уривки, дуже багато разів протягом богослужбового року, але кожен раз ми щось можемо знайти для себе дуже таке корисне, яке нас може назідати, яке нам може трошки дати десь відповіді на питання, які в нас виникають у нашому житті. Так от, сьогодні зверніть увагу на те, що апостоли, вони не були просто хаотично якось організовані, тобто кожен сам по собі. У інших місцях Євангелія, і не тільки в цьому, апостол Петр бере на себе роль такого поводаря. Тобто він був старший, і він мав до себе повагу і інших апостолів, які його слухалися. Так от, в цьому євангельському уривку він каже: ідемо, будемо ловити рибу. Тобто це їхній був заробіток, їхнє таке, їхнє ремесло. І тому він дав команду, вони пішли. І в ту ніч нічого вони не зловили. І знаєте, хто із вас десь пробував працювати і нічого не получивши, як кажуть, ніякої е, матеріальної вигоди, інколи буває, приходимо в такий десь стан відчаю. І апостоли з таким, ну, скажімо так, з пустими руками поверталися від ночного улова і здалека побачили Спасителя, хоча й не впізнали його, але він голосом до них звернувся: діти, чи маєте щось їсти? Апостол Іоанн Богослов пізнав його, і коли крикнув, що це учитель, то апостол Петр у своїй такій гарячості, у своїй такій ревності бистро припоясався, тому що стидно йому було перед Господом, що він був голий, і стрибнув у воду і пішов йому назустріч. Інші ж апостоли, вони вже якби, ну, поверталися з цього улова. Господь їм каже, чи маєте щось їсти? Апостоли відповіли, що нічого не зловили. І тоді Господь каже апостолу Петру, що закинь у прав, по праву сторону сіті, і ти зловиш рибу. І зверніть увагу на цей момент, що апостол Петр не прекословив йому. Тобто він, будучи старший серед апостолів, теж його все слухали, і так само він показав приклад перед учителем, перед Спасителем, приклад послуху, який такий важливий є для нас, для який, можна сказати, органічне є у церкві взагалі. Без цього, без цієї добродетелі, без цього е, такого благочестивого правила неможливо життя ні церковної общини, тобто парафії, ні монастирів, тим паче, оскільки добродетель послушання там возведена одну з найнайвищих. І взагалі в церкві, як у цілому. Да, з нас десь світ сміється, нас десь світ не розуміє, але церкву устроїв не цей світ, церкву устроїв Бог. І богоорганізм цей, який тут діє на землі, він оснований на послуху. І наше з вами завдання привчитися до цього, розуміти, що в церкві саме так усе відбувається. Не так, як, знаєте, люди потім обіжаються, прийдуть, хочуть там керувати в церкві, хочуть місто священника зайняти десь, хоч кажуть, ну, то такий у нас священник ніч не може рішити, та я буду керувати. Це у нас, на жаль, такий теж є біч на Закарпатті, бо їм ся видить, що вони май розуміють, як священник, як це треба робити. І це неправильно, це е, воно суперечить того, то, тому, тій благі, тому благому наміру, який Бог заклав у організм церкви. Все має бути чинно і благопристойно. Є священник, є настоятель, є помічники. Так само в монастирі є ігумен, є братія, є ті, хто трудиться, хто просто прийде, каже в монастирі, можеш щось зробити, можеш, но самовільно ніхто нічого не робить. І повірте, так церква вже існує дві тисячі років і буде існувати до второго пришествия, до скончання віка. Нічого нового ми не можемо привнести, тому що все, що нове, яке привноситься, якісь там інші форми управління у церквах і в монастирях, вони приречені на невдачу. Тому що так устроїв Бог, так це нам було прикладом у сьогоднішньому Євангелії, в інших місцях Євангелія. Тому будемо у собі виховувати добродетель послушання, яка десь настільки є Богу угодна, що десь і наші, знаєте, такі ревні там молитви, довго десь поклони якісь, чи суперпости, Вони не можуть замінити цю добродетель, коли ми просто послушні своїм духовним наставникам, своїм учителям. Повірте, це угодно Богу. І якщо хочете, так і в сім'ї. Якщо діти послушні батькам, ті діти по заповіді будуть довго і щасливо жити на землі. Тільки вони починають дуже сильно самовольничати, казатися, що батьки їхні дурні, вони се не розуміють, вони вже старі. Вони починають бити шишки, вони починають уже гірким досвідом їх життя починають вчити. Тому будемо любити цю добродетель, будемо її плекати і виховувати і своїх дітей так. Амінь.
Яко по суму пішешество Ізраїль, по безі стопами вони.